Друзі, всіх вітаю! 7 березня 2023 року. Сьогодні, друзі, ось отримав таку посилочку по новій пошті. Щойно забрав її з відділення і з нетерпінням хочу її відкрити. Я, звісно, знаю, що тут знаходиться, бо я ж замовляв, але вже хочеться, так би мовити, вживу подивитися, потримати в руках своє замовлення. Так. Всередині ще таке пакування. Ріжемо. Все ретельно запаковано. Так. Ну де ж ти? Ось так. Відкриваємо. Тут ще такі пупиришки. Так. Друзі. І ось моє замовлення. Шпилька. Але ж, звісно, я не шпильку замовляв, друзі. І ось. Друзі, ось така краса. Але, друзі, перш ніж продовжити свою розповідь, мені треба зробити руків'я сюди, на це клеймо, на цей штамп. Друзі, а це саме штамп клеймо по дереву. Тож повернусь за 10 хвилин. Отже, друзі, дякую, що дочекалися. Зробив я руків'я, зробив з акації, це червона акація гледичія. Руків'я, кільце таке поставив для солідності. Ну а як же, це клеймо, друзі. Воно, на мою думку, і має так виглядати. Як у справжніх гетьманів колись були. Отже, зручне, я його вже встиг протестувати. Ну і для чого воно потрібно, друзі? А щоб це зрозуміти, варто зазирнути в сиву давнину, друзі, і згадати, що коли з'явилися перші майстри, а першими майстрами це були ковалі, гончари та інші, так от ще в ті давні часи майстри намагалися поставити якесь клеймо, штамп, якось помітити свій виріб, щоб зазначити, що конкретно цей виріб належить йому.
Згодом, якщо це був добрий майстер з гарною репутацією, по цьому клейму його вироби пізнавали і при нагоді шукали його і намагалися замовити вироби саме у того майстра. Тобто це клеймо грало роль ще такої, так би мовити, первісної реклами. І саме та давня традиція дійшла до нашого сучасного життя. На сьогоднішній день абсолютно весь товар, він має свою печать, своє клеймо, або, кажучи сучасною мовою, бренд, тобто він брендований. Брендований в різний спосіб в залежності від самого товару. Це і побутова техніка, це і ювелірні прикраси, зброя, та же їжа, одяг, інструмент, яким ми з вами працюємо, він має свій бренд, верстати. І ось, до речі, друзі, навіть на цьому клеймі, на цьому штампі стоїть підпис своєрідний, теж штамп клеймо того майстра, тої організації, яка виконала моє замовлення. Що ще можна сказати про клеймо майстра, друзі? Те, що дане клеймо являється нічим іншим, чим особистим підписом майстра. А всі ми чудово знаємо, що підпис ніхто просто так ніде не поставить, бо підпис – це додаткова відповідальність. І перш ніж людина поставить свій підпис десь або під чимось, вона добре подумає над цим. Що стосується самого дизайну даного клейма, штампу, друзі, в мене пішло дуже багато часу, щоб його оформити. Здавалося б, проста задача, але насправді виявилося не все так легко. Цей штамп – це як і ваш підпис особистий. Ви його один раз для себе вигадали, і воно з вами на все життя. На мою думку, дане клеймо не мало бути великим, щоб воно не відволікало зайвої уваги вашого замовника, вашого покупця, але щоб при тому це клеймо, цей відбиток, цей штамп було добре помітно і щоб воно несло певний зміст. Що зображено на цьому клеймі, друзі? Перед вами, друзі, це лист каштана. Як багатьом відомо, каштан являється символом Києва. Києва, мого рідного міста, столиці України. І знизу дві букви, мої ініціали. Нічого зайвого.
І як я вже казав, я трохи встиг ним попрацювати. Звісно, треба освоїти цей інструмент, бо кожна деревина, друзі, кожна порода, як ми знаємо, відрізняється за такими параметрами, як твердість, щільність та інше. Тому одразу, друзі, я взяв акацію. Я подумав, що якщо на акації поставить відбиток, то з іншими породами ніяких проблем не буде. І ось перші результати. Це не ідеально гладка поверхня, вона не шліфована, але тим не менш. І вже після цього я взяв два вироби, друзі. Це ступа для спецій і банка для спецій. Ступа з акації – це дуб. І ось що в мене вийшло, друзі. Ось вийшов такий відбиток. Це, до речі, друзі, в мене вже готовий виріб. Він був навіть покритий масловоском. Я трохи переживав за цей момент. Але нічого страшного, чудово вийшло. Акація. Єдине, що я після зйомок цього відео ще раз вкрию одним шаром. Тобто акація і дуб. Ось так виглядає відбиток на дубі. Тут також вкрито масловоском. Ось, друзі. Ну і що ще хочу сказати наприкінець відео. Таке клеймо, такі штампи виготовляються в двох різновидах. Тобто під нагрів відкритим вогнем можна нагрівати будь-чим, окрім, звичайно, сірників або запальнички. І їх роблять на базі паяльника. Звісно, більш потужних від 100 Вт до 300 Вт. Але свій вибір я лишив зупинити саме на такому типі нагріву. Бо, ну, як відомо, всі ці паяльники, вони йдуть китайського виробництва. Невідомо, який у них термін придатності. Більш того, на це клеймо треба натискати, а якщо давити додатково ще на сам паяльник, невідомо, як він на це буде реагувати і наскільки його вистачить. Ну і, до речі, на базі паяльника таке клеймо коштує в 1,5-2 рази дорожче. Що ж, друзі, на цьому буду завершити своє відео. Всім гарного дня, до зустрічі, всім до побачення.